І також сьогодні в Миколаєві вручили відзнаки медичним працівникам. Міський голова поздоровив нагороджених та висловив щиру вдячність лікарям за відданість справі та мужність, за кожне врятоване життя.
Хочу побажати всім насправді миру. На жаль, сьогодні ми з вами зустрічаємося в такі важкі часи, але знову ж таки ми повинні відділитися тотально від Росії, яка нам зовсім не братська і зовсім не бажає нам нічого хорошого. Тому хочу побажати, щоб настав мир, щоб закінчились ці зміни, щоб нарешті дійшла до кінця медична реформа, щоб всі там зробились всі ці заклади, і щоб всі ви отримували достойну винагороду за вашу роботу, і всі ви могли сконцентруватися на думках, як вилікувати пацієнта, а не на тому, як вижити в цій країні. Дякую вам за роботу. Слава Україні!